Одразу 76 вулиць та провулків Бердичева мають незабаром змінити свої назви. Ще у 2005 році, інформує голова спеціальної профільної комісії Надія Мохно, у міській раді затвердили порядок перейменування площ вулиць та провулків. Змінювати назви взялися виважено і поступово, зазначила посадовець. Нові таблички згідно цього порядку вже з'явилися на цілому ряді вулиць. За перейменування взялися на виконання декомунізаційних законів, нагадала голова комісії. Відповідні листи місто направляло до Українського інституту національної пам'яті, аналізуючи у результаті історичні довідки, надані закладом. Характерною особливістю перейменування вулиць по-бердичівськи стало широке залучення до процесу городян, метою якого було перш за все дізнатися думку тих, хто мешкає на вулицях, що згідно закону мають змінити свої назви.
Висловлювали думки не тільки ті мешканці, які проживають на вулиці, яка підлягає перейменуванню, деякі окремі бердичівляни були, і я особисто хочу їм висловити подяку за те, що вони дбають про імідж нашого міста, про те, щоб наше місто було привабливим для туристів, для інших гостей міста, які будуть приїжджати в місто, і навіть і пропонували мікрорайони перейменувати, такі вулиці, які, можливо, навіть традиційно було порівняння зі Львовом, старовинним містом, окремі вулиці перейменувати. До таких належить Ярослав, скажи мені, Ірочка, Кучерук.
Кучерук. Кучерук.
Окремі, і, зокрема, Ярослав Кучерук навіть надали в письмовому вигляді свої напрацювання, буду так говорити, тому що це були
Рукопис.
цілий зошит із пропозиціями, чи цілий блокнот із пропозиціями щодо найменування окремих вулиць, окремих мікрорайонів, набережної, моста біля кармелітів, монастиря босих кармелітів.
Рукопис.
Окремі пропозиції були колективними, здається, з особистими підписами людей. Такі були до 70, 63, по-моєму, найбільше. Було 63 підписи зібрано з приводу перейменування тієї чи іншої вулиці.
Осторонь перейменовувального процесу не залишилися ані пересічні городяни, ані місцеві депутати, ані представники церков. Звернення надходили як від окремих осіб, так і від груп, що складалися з мешканців тієї чи іншої вулиці, від об'єднань співвласників багатоквартирних будинків тощо. За результатами обговорення узагальнені пропозиції були зібрані в окрему таблицю, в якій були вказані нинішня назва вулиці чи провулку, їхні історичні назви та, власне, пропозиції.
Найбільш активним було обговорення перейменування вулиць Котовського, сестер Сломницьких та Лілії Карастаянової. По цих вулицях надійшло найбільше пропозицій, і вони в дечому різняться.
Не можна обійти того факту, що не було критичних зауважень. Критичні зауваження були з тої сторони, що чи доречно зараз питання обговорення, чи недоречно. По максимуму людям намагались пояснитись і довести вимоги закону України про декомунізацію. І так само по можливості надсилалось роз'яснення, висновок інформації Українського інституту національної пам'яті стосовно перейменування тих чи інших вулиць, якщо в людей виникали такі запитання. Хочу відзначити про тих людей, яких зазначала Надія Сергіївна. Це активні громадяни, які надали пропозиції практично по кожній вулиці. Це такі громадяни, як Ірина Марківська, Геннадій Середюк, Володимир Янковий, Ярослав Кучерук, Олег Хмельницький, Алла Міщук та Корбанова Олена.
Майбутня назва вулиці повинна бути співзвучною з тією, що відійде у небуття. На думку одного з найактивніших учасників обговорення Геннадія Середюка, таким чином люди більш легко звикнуть до нововведення. На практиці це виглядатиме приблизно так.
Наприклад, вулицю Котовського назвати Котигорошка або Кота Базиліо. В когось це викликає сміх, але тим не менше громадянин висловив свою позицію, що це є співзвучно і людям потім краще буде орієнтуватися в назвах. Іншим прикладом є вулицю Красіна перейменувати на вулицю Краси і Надії. В принципі, теж співзвучно і для людей зрозуміло. Трішки смішними є пропозиції перейменування вулиці Сакко і Ванцетті на вулицю Сала і Вареників або Сала і Сметани. Але, ну, тим не менше, такі пропозиції є, ми їх одержували, фіксували і дякуємо громадянам за те, що вони висловлюють таку активну позицію.
Туристичним центром бачить Бердичів інший учасник обговорення Ярослав Кучерук. Зі слів членів комісії, свою концепцію розвитку міста у контексті зміни назв вулиць і не тільки, пан Ярослав виклав в окремому зошиті.
Наприклад, відродити назву Замкова гора вулиці Молодогвардійській, яка в нашому переліку якої немає. Надати мосту через річку Гнилоп'ять через греблю назву Замковий міст. Відродити на картах міста назву Старе місто, яке б окреслювалось вулицями Соборна, Торгова, частинами вулиць Європейська, Вінницька та Мостова. Доповнити на карті міста мікрорайони назвами Попівка, Мурованка, Замкова гора, Камені і Левада. Надати набережній від кляштору до пішохідного мосту назву Кармелітанська набережна. Змінити назви парку шкіроб'єднання Ілліча, назвати його парк Дубовий. Так само пропонує по можливості змінити назву річки Гнилоп'ять, тому що Гнилоп'ять не є привабливою для туристів, і він пропонує її змінити на назву Велика П'ять або просто річка П'ять. Пропонує змінити назву мікрорайону М'ясокомбінат на Житомирський масив або Житомирський мікрорайон. Ну, це з окремих пропозицій.
Обговорення, що не раз переходило у дискусію, іноді часто схожу на торги, тривало не одну годину. Здебільшого сходилися на тому, аби вулиці повернути історичну назву. Разом із тим намагалися не забувати про усі пропозиції, що надійшли до комісії.
Зрештою, це засідання не останнє, інформувала Надія Мохно, як не є воно і істиною в останній інстанції. Із більш-менш узгодженою та систематизованою інформацією городяни зможуть ознайомитися на порталі міста Бердичева. Через деякий час, врахувавши нові пропозиції, члени комісії винесуть остаточний перелік на розгляд сесії міської ради. Депутатам і вирішувати, бути у Бердичеві, зокрема, вулиці Кота Базиліо та 30-річчя перемоги Остапа Бендера, чи ні.